Майже одразу після початку повномасштабного російського вторгнення в Одесі набрав обертів волонтерський рух. Серед небайдужих опинилася і група медиків, які двадцять п'ятого лютого привезли у міський волонтерський центр гуманітарку та виявили бажання допомагати з ліками. Вже того ж дня заснували медичний відділ.
Залишили свої контакти, залишили ем, призначення наше, да, що ми займаємося, що ми маємо стосунки до медицини. І буквально з першого дня нас е, покликали працювати сюди, тому що потрібна була допомога вже на зараз. Е, Неможливо стояти осторонь. Медицина – це покликання, допомагати людям – це теж покликання, тому просто ну, ми, ми зараз цим живемо.
На початку червня медики-волонтери переїхали до гуманітарного центру на Рішельєвській. Відділ повністю забезпечує українських захисників у Збройних силах та у територіальній обороні. Суттєво допомагають іноземці. До волонтерів направляють вантажі з Польщі, Ізраїлю, Іспанії та країн Балтії. Наразі процес трохи загальмувався через бюрократичні перепони. Втім, вже на днях тут очікують велику поставку ліків зі Сполучених Штатів, які за попередньою домовленістю будуть доставлені у міський шпиталь, де лікують поранених. Надають допомогу і внутрішнім переселенцям.
На зараз найважливіші в нас потреби – це знеболювальні препарати, це противогрипозні чаї та таблетки, ну таке, тому що вже така погода почалася, що прохолодно, та наші хлопці дуже часто хворіють. Також це кровозупильні препарати, також це гіпотензивні препарати, тому що дуже багато переселенців, хто страждає на гіпертонічну хворобу, це сорбенти, це антибіотики.
Саме з антибіотиками для потреб фронту наразі існує проблема, адже за законом їх тепер можна придбати лише за рецептом. У центрі сподіваються, що незабаром це питання буде вирішено. Інші пріоритети наразі – медичні джгути та заспокійливі препарати. Всього ж команда волонтерів-медиків складається з більш ніж двадцяти осіб, а замовлення відправляють у всі прифронтові куточки країни, іноді партіями до півтисячі флаконів. Нещодавно навіть вдалося налагодити поставки у деякі райони Херсонської області. Більше ж про актуальні медичні потреби військових можна дізнатись у телеграм-каналі центру.
А ще ми заснували інстаграм нашого відділу від гостинної хати, де заснували збір коштів на нашого, в честь нашого загиблого З С У хлопця Василія, де ми збираємо на наші потреби. Тому ж долучайтесь до цього, підписуйтесь, слідкуйте за нашими потребами, котрі треба закривати.
Як отримати допомогу, так і направити її до лав Зе Се У можна щодня. Медичний відділ працює з дев'ятої ранку до п'ятої вечора. Дмитро Берман, Олександр Драглюк, Перший міський.